Тож ми лутаємось, робимо кіли і валимо на івак, якщо все вдасться. А якщо ні, то просто відгрібаємо. Ой, ні-ні-ні, цей штрих летить сюди, він мені взагалі тут не потрібен, бо він зараз спалить мою контору, сюди прийдуть інші якісь штрихи, напхають мені повну банку огурців і нічого гарного в тому не буде. Так, let's go. О, цю хрінь можна залутати. Тільки стрьомно, якщо там хтось десь заспавнився. Він мене зараз, поки я буду її... Чекай, а я не можу... А, тут обмежена камера, я не можу дуже сильно там, знаєш, вліво-вправо. Ну, точніше, вліво-вправо можу поглянути, а позаду себе я не можу поглянути. Ну, в принципі, логічно. Знаєш. <laughs> Не дати не взяти. Так, якась хрінь зелена, поки що... Не поки що, я взагалі не пам'ятаю, що там з лутом. Ого, тут десь поруч факаються. Ну, а хто ми такі, щоб не піти і не глянути, що там за приколи несуться, правильно? Тут да, за цих тіпочків. О, там же в димах хтось. А, он він. Ой, а що такое? Ну, боляче було, я розумію. Треба, може, було бігти його добивати. А, там чувак нормальний, там геймер справжній. Дими юзає, всі приколи, розумієш? Так, а я зможу звідси його знайти, ні? Ну це хреново, треба було пушити його і просто добивати, і все. Тепер... Тепер все. Є велика вірогідність, що він нас зараз... Ну... Відтірібонькає. Ні, не відтірібонькав. <laughs> Сюда, тип. Hello, man. You wanna leave?
Appreciated.
Чувак, в мене ревіка нема тебе підняти. Так що... Вибач. <laughs> Sorry, man. У-у-у. Нормально лутанули, чуєш? Блін, фігово, що в мене немає цього, в мене сейфу немає. Ну, тип був непогано залутаний, він вже давно в рейді був, мабуть. Вау! А це ще що за прикол? Давай цю хрінь замінимо. Слухай, ну я залутався на двадцять ка вже. Ось чому він говорив, don't shoot, don't shoot. Ну, чувак, не, не прокатило, розумієш? Звідти мені снайп може дати. Ну, інших варіків нема, будемо виходити. Там буде, що буде. Гра покаже, знаєш.
Так, до побачення, телебачення, відразу біжимо. Давай в, ти, в ту кибітку зайдемо. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Бля, стаміна. Так, стаміна є, снайпа в руках. Let's go. Ого, а чому він мене влучив, коли я перекат робив? Це взагалі заборонено правилами гри повинно бути. Нах, нащо той перекат, нащо те ухилення, якщо я ухилитися не можу. Мені здається, що вони занадто сильними ботів зробили порівняно з минулою бетою. Let's go. еф п'ять я тут не збережусь ніяк. Ну поїхали. Блять, що знову ламати треба? А це що за хрінь? Міни якісь там стоять? Що це таке? <laughs> Окей, я зрозумів, все, я тебе не чіпаю, чуєш? Наш ти мені треба. Там, мабуть, лут якийсь непоганий на горі, якщо такі приколи несуться. Ну що, ризикуємо? До побачення, <laughs> дронич. Окей, це було прикольно. А що це за хрінь? Тут хтось є. Ох і, блядь, підар... Негарна людина. У мене життя просто така, така тичечка лишилась, що він навіть не уявляє, як він невірно зробив, що мене відпустив. А, там хтось факається. <laughs> Підсосалися. Ляж, отдихни, старий. Давай. Зараз мене хтось так само доб'є. Давай, добре, ще ці дві на вихід. О-хо-хо-хо-хо-хо, і що робить? Коротше, є прикол лутати в цих зонах. сорок шість ка в мене. А буде неприємно, якщо... А де цей гівнюк подівся, блядь? Я сподіваюся, що його дрон забрав. Бля, ну фрішний чувак, де він подівся? Це вже не перший раз такий прикол.
Це не він? А є... Ну він дуже схожий на того типа, який там був прям, ну, схожий. Він просто через текстури від... пішов відкисать. Вау. Це жилет другого рівня. Я ж вірно розумію? Нахер це сюди? Чи ні? Чи це щось інше? Це... А, так, це щит другого рівня просто зламаний. Та там величезний дрон літає. Мені похер, я йду його активувати. Ну, а типу, а що мені ще залишається робити? Я або вийду, або не вийду. Не поспішаємо, наш час є. Швиденько глянули все. Невже я останній лишився на мапі? Ну, скоріш за все. Хвилина. Сюда, за що ж це був дуже гарний рейд. Так, ну десь попереду наче факаються. Це там на електропідстанції чи щось таке, там таке, ну, схоже на підстанцію електро. Електростанцію, підстанцію, тра-та-та. Пішли подивимось. Мені тільки не подобається, що там хтось факається зі снайпи. Ого. А чого тут ви постріли? Він мене не бачив? Так, це було прикольно, я дуже тупо постріляв. Забрав. Ляж, отдихни, старий. <laughs> Мовчить. Значить, не зрозумів, що я йому сказав. What the fuck? Слухай, я цього місця не бачив. Щось на прикольному, пішли пополутаємо. Тут нічого. Мені здається, тут взагалі ніде нічого, тут тільки по цій зіпці можна десь піднятись. Ось сюди. Знайти якусь дивну картину. Що, і все?
Так, я чую постріли. Це десь ось тут. Ну, пішли. Loot and shoot. Або просто помремо. <laughs> Таке може бути? Може. Ну, ніби я фаєра не бачив, значить вони ще факаються, ще не вбив ніхто нікого там. Цікаво, цікаво. А, ось, ми вже близько, чуєш? А я туплю, дивлюсь десь хто зна де. Так, старий Battleground. Ну, і де? Чуєш, зараз защурячим, ні? Та ні, старий, то не для нас. А, це типів дронів просто валить. Бля, головне, щоб не провтикати його. Я маю на увазі, щоб ми його першим побачили. Слухай, мені здається, мені треба вимкнути мої налаштування звуку, бо вони якось до цієї гри не дуже підходять. Так, один пішов курить бамбучелу. <laughs> Так, а в мене є... О, в мене немає. А, він вже відкис чи що? Я хотів з ним поговорити. Бля, ну тут хреново, що тут, якщо ти лутаєш, то ти максимально незахищений. Ти тупо в тій менюшці сидиш, ти нічого не можеш зробити. Ну, коротше. Not cool, not cool. Так, оце треба йти лутати дроп. Бля, коли він ламає, немає огляду. О! Тікай! Тіп, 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 тіп! Іди сюди. Він мене бачив? Він мене не бачив, він дрон валить. Давай, давай, зараз він його... Він мене не бачив. Так, в нього ще дрон. Ніхера собі, чуєш, оце він не боїться взагалі. Мені здається, мені жопа. Ні, йому жопа. <laughs> Сюда же, сюда же, чувачок. Ну, ну підкрисили. Hello, man, what's up, чик? Чувак йшов на дроп, але на дроп він не дійшов. Питання, чи йде ще хтось сюди за дропом? У мене на цей прикол нема набоїв, і на цей нема набоїв. Тому що, тому давай лутать швидко.
Бля, слайд такий плавний взагалі. Прям приємний максимально. Бля, довбані ті кущі літаючі. Я думав, що то чувак. Бля, головне, щоб... м- Бля, та ну ці кущі літаючі, я думаю, що то тіпи йдуть. Так, я чую, що десь факаються поруч. Пішли почекаємо. Да, кін... Ага. А чому їх двоє? Так, дрони на них агряться чи на мене? На них. Один мінус. Бля, треба іншого забирати. Тут дронів багато. Зачини, зачини. Він його може підняти?
Oh, no, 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 fuck. I don't have
Єба!
Don't fucking
Єбос! Мінус двойка. What's up, guys?
Fuck you, bro.
You teaming? Yes? Oh, guys, you stupid guys. You know?
Bro, you stupid, man. You're getting fucked up by a robot right now. Shut your fucking mouth.
<laughs> Shut your fucking mouth.
You're dumb.
Nice game, guys. Nice game. Чувак, дай, дай я захилюсь. <laughs> У, це було прикольно, чуєш? Я б соло двійку забрав. Сюда. Так, чуєш, нормально я їх тут підлутав, цих типочків. Гренку сюда. Зас. Перший рейд і відразу такі приколи летять. Ти що, ти що, дядя? Пацанчики, приходьте ще. What the fuck? Ні-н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 і. Бля, хоч би мене дрон не вбив, бо це якийсь нормальний, заряджений. Будь ласка, не вбий мене, не вбий. Бля, да скільки йому треба? Бля, ще цей вийшов, підвали. Бля, ну це не прикольно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну слухай, я на нього всі набої витратив. Зашибісь. Просто на одного типа всі набої.
Чувак, чувак, чого ти присів, блядь? Евакуюйся. А ну, а ну, а ну. Додому, пацани. Перший рейд і відразу такий топчик. Ти що, ти що, давай залітай сюди.